Всіх вітаю на каналі! З вами канадський Марк. Як бачите, Канаду засипало. Сьогодні тридцять п'ять сантиметрів снігу має випасти. Просто велика конкретна зима. Подивіться, скільки снігу зараз. Я ходжу тут, ходжу просто в кросовках і готовий знімати нові відеоролики для вас, дорогі друзі. Дороги сьогодні дуже погані. Багато людей, вас це, напевно, здивує, але багато людей тут в Канаді абсолютно себе недобре почувають, коли міняється так різко температура. І на дорозі буває дуже багато аварій, тому дуже класно і добре мати хороший автомобіль з повним приводом, і ви точно собі будете тільки отримати одне задоволення від їзди.